Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Прямуємо разом з вами у магазин А Т Б, бо стартували нові акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. Тиждень суперцін. Багатообіцяюча назва. Вже мені цікаво, що там є такого супер знижка. От крило, бачу, є зі знижкою, гомілки, ковбаси, ще різні смаколики. Можливо, якщо буде багато акцій, то розділю на два відео, щоб вам швидше показати. От, тому бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Лимони Майер по дев'яносто гривень, апельсини шістдесят сім. Яблуко сортове за тридцять гривень кілограм. Ось така риба від торгової марки «Рибниця», вомер холодного копчення, тридцять гривень за сто грамів. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці. Це є від своєї лінії сто сімдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. А на ікру тріски акція, якщо оплачуєте карточкою А Т Б тридцять дев'ять п'ятдесят, вага сто грамів. Для всіх інших шістдесят гривень вісімдесят копійок. Лосось слабосолений, торгова марка «Кіт», вісімдесят одна гривня, двісті грамів. Ікра «Водний світ» з океанічної риби та лососем. сорок п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Така паста. Від торгової марки «Добров» рулет курячий. Вага п'ятсот грамів і ціна за цю упаковку сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сардельки Сарделіні. Це є своя лінія. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень та десять копійок. Ще вам скажу орієнтовну вагу в упаковці сімсот п'ятдесят, так, до кілограма. Ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена вісімдесят три гривні за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий гурман із сиром чотириста двадцять грамів також за шістдесят дві гривні. Ковбаса салямі болгарська тридцять одна гривня сімдесят копійок. Прем'єра ковбаса напівкопчена чотириста двадцять грамів сто сім п'ятдесят. Якщо не любите ковбаси, а любите куряче м'ясо, зверніть увагу на ось таке філе. Дуже смачно, воно є копчено варене, це є своя лінія. тридцять гривень і вісімдесят копійок за сто грамів.
На сир м'який фелата акційна ціна при оплаті карткою А Т Б сорок дев'ять п'ятдесят. Для всіх інших ціна сімдесят шість. Рубрика «Мій шок в шоці» двадцять п'ять гривень. Знаєте, що це було? Це була закуска від своєї лінії шинкова та з сиром. А їх взагалі є багато, є і курячі, і різні. Я вчора вам показувала. Е, от, а сьогодні, бачите, розібрали. Чесно, я здивована. Сир твердий від своєї лінії, голландський, п'ятдесят сім гривень за сто шістдесят грамів з суцільним брусочком. Паста сиркова Лецяті п'ятдесят вісім гривень. І ось такий варіант теж п'ятдесят вісім гривень, сто п'ятдесят грамів. А ще є пасти сиркові, а ось це сир вершковий, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок в упаковці сто тридцять п'ять грамів. У них, до речі, всіх смаки різні. Це є такий вершковий варіант з цибулею, такий пікантний смак, з рибкою лососем і з лисичками грибами. Кефір від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сорок грамів за сорок дев'ять п'ятдесят. Вершки яготинські п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів, десять відсотків жирності. На сметану «Президент» двадцять відсотків жирності, триста грамів в стаканчику. Акційна ціна п'ятдесят сім гривень. Молоке сметана п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять сім п'ятдесят, триста грамів. Сир кисломолочний білоцерківський. Тут є різний відсоток жирності і е, вага в них однакова триста п'ятдесят грамів. Так, не жирний. Найдешевший п'ятдесят шість гривень, п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість. Сирковий батончик торгова марка «Злагода». Більший він сорок три грами. Смак кокос дванадцять гривень. Є ще від «Злагода» ось такі шоколад та вишня смак десять гривень і сорок копійок. Це ще не все. Зі смаком мак ціна десять сорок. І зі смаком, точніше з ароматом ванілі десять гривень та сорок копійок, тридцять шість грамів. Шпроти торгова марка Делюкс в олії сто дев'яносто грамів за шістдесят сім гривень.
Салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів п'ятдесят сім. Крило куряче чабатурочка дев'ять вісімдесят за сто грамів. А ще зі знижкою гомілки наша ряба десять гривень за сто грамів. Вони є фасовані трохи більше, ніж один кілограм в упаковці. сорок три гривні коштує суміш овочева мексиканська. Від торгової марки «Своя лінія» у упаковці чотириста грамів. Капуста брокколі від своєї лінії п'ятдесят дві гривні, також чотириста грамів. Піца прошутто триста двадцять грамів в упаковці за сорок чотири гривні. Хінкалі грузинський, торгова марка «День у день». Вага упаковці шістсот грамів, ціна сорок дві. Пельмені торгова марка «Рудь» вісімсот вісімдесят грамів за дев'яносто п'ять. Вареники із кисломолочним сиром солодкі. Вага чотириста грамів тридцять вісім гривень. Крабові палички від своєї лінії вагою п'ятсот грамів сімдесят одна гривня. Заморожені. Креветки торгова марка «Розумний вибір» по дев'ятсот грамів. Є два варіанти розмірів. Ціна дев'яносто сто двадцять, розмір сто п'ятдесят чотири п'ятдесят, розмір сімдесят дев'яносто, ось такі, сто п'ятдесят шість гривень за упаковку. Розмір це є, е, приблизна кількість на кілограм. Хек-тушка від торгової марки «День у день» сімнадцять гривень за сто грамів. Морозиво від торгової марки «Лімо» пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять ювілейний за двадцять сім гривень. тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок коштує ось таке морозиво Гран-прі ріжок вагою сто п'ятдесят п'ять грамів. Три варіанти смаків: манго, малина або шоколад. Морозиво хрещатик є біленьке, а є із наповнювачем полуниця. Вага сімсот п'ятдесят грамів, акційна ціна сто тридцять три гривні. Закриваю, бо звітом світло і не видно цінничка. Морозива вистачить на усіх. Дивіться, як багато його проїхало. двадцять гривень п'ятдесят копійок коштує лаваш цільнозерновий. Своя лінія двісті тридцять грамів.
Гранола сухі сніданки від Акса п'ятдесят чотири вісімдесят. Ось такий фруктовий варіант. І ще має бути один шоколадний варіант з акційною ціною. А що його тут немає? Ну так. А тебе більше, а асортимент менший. Фокуси. Акції на майонези та соуси від торгової марки Оліс, але звертайте увагу, бо акційні по п'ятсот мілілітрів, а бувають ще п'ятсот шістдесят мілілітрів. Різниця невелика, але акційні п'ятсот. От. А там ті інші не акційні. п'ятдесят дві гривні майонез файний від Оліс. Так, це є своя лінія. Опа, а такий столовий вже розібрали сорок вісім п'ятдесят. Майонез чудовий сорок дві гривні п'ятсот грамів. І майонезний соус салатний тридцять дві гривні сімдесят копійок. Кетчуп королівський смак до шашлику або лагідний чотириста грамів тридцять гривень сімдесят копійок. Ціна на них однакова. Огірки від Верес посольські пікантні корнішони шістдесят сім гривень триста грамів. Від торгової марки Верес квасоля з овочами п'ятдесят шість шістдесят за п'ятсот грамів. Кукурудза суперсолодка, торгова марка День у день тридцять чотири сімдесят триста сорок грамів. Горошок зелений чотириста грамів тридцять чотири десять. Гриби опеньки від своєї лінії вісімдесят чотири гривні п'ятсот тридцять грамів. Розчинна кава картна двісті п'ятдесят гривень за сто сорок грамів. Якобс Монарх сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто п'ять грамів. Це у склі. Такий варіант двісті вісімдесят грамів, розчинна чотириста гривень. Якобс Крафтінг двісті сімдесят вісім вісімдесят двісті грамів. Така кава, чорна карта Арабіка сто тридцять вісім гривень. Кава чорна карта розчинна триста двадцять п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят шість п'ятдесят сто двадцять грамів. Так, від Якобс ще є кавовий напій карамель латте сто п'ятдесят сім гривень за чотириста п'ятдесят грамів.
Чаї від торгової марки Мономах сорок п'ять пакетиків тридцять дев'ять гривень, тисячу і одна ніч тридцять пакетиків тридцять п'ять п'ятдесят. Чай Мономах чорний, кенійський листовий вісімдесят грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Чай чорний, розумний вибір, гранульований сто вісімдесят грамів тридцять шість п'ятдесят. Мономах зелений чай двадцять вісім пакетиків тридцять одна гривня. Чай Ліптон тридцять пакетиків п'ятдесят чотири двадцять. На чорний чай від своєї лінії сто пакетиків упаковочка. Акція при оплаті карткою А Т Б вісімдесят дві гривні. Від торгової марки Мілка шоколад молочний п'ятдесят вісім гривень. Їх є декілька з Орео, з карамеллю та рисовими кульками. І такий варіант п'ятдесят вісім гривень. Порційний. <laughs> Рубрика «Як прикольно наклеїли цінники». Я в цьому новому А Т Б, бачите, якщо в старому, то цінники були аж там далеко, не всім зручно аж так туди нахилятись. А в новому А Т Б цінники з краю, і коли відкриваєш холодильник, ціна залишається на місці. Тобто покупці один одному не заважають. Масло молокія солодко-вершкове вісімдесят вісім гривень. Ось таке сто вісімдесят грамів. Олія сто жар сімдесят чотири сорок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Рафінована. Цукор білий, торгова марка «День у день» тридцять дві гривні за кілограм. Розумний вибір двадцять вісім п'ятдесят. Постояла, подивилася, нових цін на крупи та макарони нема. Те, що було з акційною ціною, те і лишилося. І все. Паприка копчена мелена двадцять грамів сімнадцять сорок. Розмарин сушений десять грамів сімнадцять двадцять. Скажіть мені, будь ласка, де додаєте розмарин? Бо я колись, наприклад, не користувалася паприкою, <laughs> вже як запробувала, то її завжди даю до маринування. А ось розмарин ніколи не пробувала його давати. Якщо ви користуєтесь, додаєте, то, будь ласка, напишіть мені, до чого саме. Цукерочки у подарункових коробках від торгової марки «Рошен». Такі шоколадні із бренді лікером сімдесят сім гривень, і з вишневим лікером дев'яносто дві гривні, сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять грамів в упаковці.
тридцять гривень за сто грамів цукерок «Зоряне сяйво» від торгової марки «Світоч». І ось такі цукерочки, торгова марка Lion Nestle, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Назва Lion, торгова марка Nestle. Ось.
Желейні цукерочки в упаковці по сімдесят грамів від
торгової марки Рошен. Є різної форми, є з кислинкою. Ціна двадцять гривень. Пряники від своєї лінії в кожній з упаковок по триста грамів. Малюк. Ціна двадцять чотири шістдесят. Пряники молочні. Акційна ціна двадцять сім гривень. Запорізькі двадцять сім гривень також. Пряники із начинкою згущене молоко тридцять вісімдесят. Пряники з начинкою літній сад двадцять дев'ять. Різноманітні батончики, ось такі Nestle KitKat, ціна двадцять п'ять п'ятдесят. Такі довгі, ціна тридцять шість п'ятдесят за шістдесят чотири грами. Від Lion батончик потрійний тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Іменно ось такий біленький. Менший сорок два грами за шістнадцять гривень. Свинина тушкована родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Така консервація червона квасоля із м'ясом індички від своєї лінії п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Булгур із м'ясом курки п'ятдесят гривень. І м'ясо курей у власному соку шістдесят три гривні, в кожній з упаковочок по триста двадцять п'ять грамів.